Покажу вам ось такий комплект інжектор-сплітер. Ну, хоча я люблю робити штани і часто їх, можливо, використовую ці штани. Штани це ніби в лапках. Це коли, наприклад, потрібно по одному кабелю, беремо вітапара, подати живлення на пристрій, який, наприклад, не підтримує технологію PoE, і е, зняти сигнал. Ну, наприклад, у вас є відеокамера якась, яка, ну, відеокамера або інший пристрій, який працює по I P протоколу, але він не підтримує технологію PoE. Тобто він не може подати живлення по кабелю, просто втикнувши його PoE комутатор. І потрібно або прокладати ще один кабель для живлення і окремо вітапара для того, щоб підключити в мережу. А можна використати ось такий комплект PoE, не PoE, а інжектор-сплітер. Тобто з одного кінця, ну, також по одному кабелю вітапара. Що ви робите? Є у вас кабель, ви його обтискуєте по звичайному з двох кінців. Далі, наприклад, там, де у вас буде блок живлення, умовно біля роутера, сюди підключаєте вітопару. Це втикаєте в ваш там комутатор, роутер, сюди підключаєте живлення з блока живлення. Другу частинку цього комплекту вже ставите біля вашого пристрою, сюди приходить ваша вітапара, і сюди підключаєте вже ваш пристрій і живлення. Ну, ось так працює цей комплект.